Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка. Ви просили страви з кабачків, цукіні, виконую ваше прохання. Сьогодні приготую страву з кабачків, яка за своїми смаками дуже нагадує лазанью. А ще вона чимось схожа на наші голубці. Це дуже-дуже смачно, соковита, смачна і проста в приготуванні. Розкажу все, як завжди, від А до Я. Починаємо. Три-чотири цукіні необхідно помити, відрізати кінці та нарізати на тоненькі смужки. Це можна зробити за допомогою мандоліни або нарізати ножем. Робіть, як вам звично, як вам зручніше і швидше. Мені, наприклад, мандоліною швидше, але пильнуйте за руками, щоб себе не поранити. Ось такі смужки у мене вийшли. Тепер ці смужки необхідно добре посолити. Додаємо приблизно чайну ложку солі. Сіль я додаю у два етапи, добре перемішую та залишу смужки при кімнатній температурі приблизно на тридцять хвилин, щоб вони віддали свій сік. Це дуже-дуже важливо. А поки буду готувати інші інгредієнти. На пательню кладу чотириста грамів яловичого фаршу. Нагріваю та розбиваю лопаткою. Чекаю, поки фарш не змінить свій колір на коричневий. Тепер додаю пів чайної ложки солі, по пів чайної ложки меленої цибулі та часнику, а також одну чайну ложку орегано. Можна ще додати чорного меленого перцю, якщо бажаєте. Все перемішую і тушкую одну хвилинку. А потім знімаю з вогню і дам трошки охолонути. Забігаючи наперед, хочу сказати, що замість яловичого фаршу ви можете взяти будь-який фарш, який є у вас в наявності. Як я вже тільки що сказала, фаршу необхідно трошки охолонути, а тим часом приготую соус. Мені знадобляться томати, я використовую ось такі, показую вам, бо ви завжди це просите, щоб я показувала продукти. Томати у мене у власному соку нарізані на маленькі шматочки, вони без спецій та без солі. Я буду готувати соус, але, звичайно, можна вже взяти готовий соус, якщо він у вас є, і це зекономить час. Кладу томати в каструлю. Сюди додаю всі потрібні спеції, точний список інгредієнтів, як завжди, ви можете знайти в описі під цим відео. Все перемішую, і якщо ви бачите, що ваш соус занадто густий, можна ще додати п'ятдесят-сто мілілітрів водички, але не більше. За бажанням, соус також можна пропустити у блендері, щоб він був однорідної консистенції. Мені особисто подобається, щоб томати були шматочками. Кладу на плиту, доведу до кипіння і буду варити на невеличкому вогні десять хвилин.
Потім знімаю з вогню і дві треті соусу кладу в форму для запікання. Діаметр моєї форми двадцять три сантиметри. Форма обов'язково повинна бути глибокою для того, щоб потім не було якихось казусів у духовій шафі. Поки відкладу форму в сторону, тим часом приготую начинку. До фаршу додам двісті грамів сиру рікота, який можна замінити на жирний будь-який кисломолочний сир, перетертий через сито, вісімдесят грамів сиру Філадельфія, тридцять грамів сиру пармезан, також п'ятдесят грамів твердого сиру, одне яйце та дві-три столові ложки томатів соусу. Все перемішаю і начинка готова. Чи обов'язково використовувати пармезан? Ні, не обов'язково. Він додає гарний смак, але можна обійтися. Чи обов'язково використовувати Філадельфію? Можна її замінити на будь-який пастоподібний сир, який є у вас в продажу. Начинка готова, а тепер подивіться, як виглядають цукіні через тридцять хвилин. Вони виділили дуже багато соку. Подивіться, якщо не обсипати їх сіллю і не дати їм полежати при кімнатній температурі, то, уявляєте, весь цей сік буде у нашій страві, а цього не хочеться. Тепер трошки відтискаємо їх обережно і виливаємо цей сік, він нам не потрібний. Начинку можна закручувати у ці роли з цукіні двома способами. Можна ось так, як я, спочатку кладемо маленький шматочок і закручуємо. Кладемо в соус ось таким ось чином, стоячи. А можна начинку закручувати по всій довжині смужки. Мені особисто подобається цей другий спосіб, зараз я його покажу. Подивіться, друзі, розмазуємо начинку, не доходячи приблизно десь два сантиметри до кінця. І потім скручуємо. Таким чином начинка буде рівномірно по всій довжині смужки. До речі, друзі, духовку я вже нагріла до температури двісті градусів по Цельсію або чотириста по Фаренгейту. Зверху на рулетики з цукіні кладу залишки соусу з томатами і розподіляю його рівномірним шаром. Посипаю твердим сиром, знадобиться сто двадцять - сто п'ятдесят грамів будь-якого твердого сиру, який ви любите. На всяк випадок покладіть форму на деко, для того, щоб, якщо цукіні будуть виділяти багато соку, цей сік не опинився на дні вашої духовки. Запікаємо двадцять п'ять тридцять хвилин, температура двісті градусів по Цельсію. Ось така смакота, друзі, у мене вийшла, подивіться.
Це неймовірно соковито і дуже-дуже смачно. І я вам скажу, що це дуже хороша, здорова і смачна альтернатива лазаньї. А також я б назвала це одним з варіантів приготування наших улюблених голубців. Спробуйте, друзі, можливо, у вас є свої варіанти, що можна ще додати до цієї страви. Обов'язково діліться вашими коментарями, буду дуже чекати. Сподіваюсь, що рецепт вам сподобався і ви будете його готувати. Ну, якщо сподобалось відео, а я дуже-дуже старалася його для вас приготувати, підтримайте мій канал вподобайкою, поділіться відео з друзями, підписуйтесь, адже завдяки тільки вам український контент може розвиватися. Щиро дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!